Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, у нас пройшло 600 днів війни, Київ за 3 дня. Продовжується війна. Тиждень почався з відкровення Мостової, головного редактора «Дзеркала тижня», яка відверто зізналася, що коли почались скандали з корупцією з Резніковим, гучні скандали з керівництвом, вищим політичним керівництвом, в закритій розмові з журналістами Зеленський звернувся до них про те, щоб вони не розголошували, не розганяли інформацію про корупційні скандали до закінчення війни.
Звернувся до журналістів із проханням помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію.
Ну і Мостова сказала, що ми б відреагували, якщо б президент відверто сказав, що давайте всю інформацію. Ну там Єрмаку, якщо чесно, я тоді не розумію, навіщо нам правоохоронна система, навіщо ми її фінансуємо. До чого тут Єрмак? Ну, але смисл в тому, що давайте нам інформацію, ми, якщо за 2 тижні ми не розберемось, то тоді оголошуйте. Але він просто фактично став на бік корупціонерів під час війни, на бік мародерів, на жаль. Це, напевно, основний висновок за 600 днів, що фактично у нас зараз відкритий другий фронт. Другий фронт в тилу, коли люди при владі не працюють на перемогу. Це, звичайно, жахливо, тому що це віддаляє нас від нашої перемоги. І навіть там Арестович і інші заявляють, що ми так не зможемо досягнути кордонів 91-го року. Не знаю, чи зможемо чи ні, тому що ми не знаємо основної інформації. Це співвідношення втрат України і Росії. Робити якісь розрахунки дуже важко, коли ти не знаєш власних втрат, власного ресурсу, військового ресурсу. Ще одна із проблем те, що фактично влада досі за 600 днів не перейшла на військові рейси. Зараз готується бюджет України, який знов фактично нічим не відрізняється від бюджетів минулих років до воєнних часів. Тобто збільшуються витрати на чиновників, Фактично не міняється структура державного бюджету. Нагадаю, що зараз уже видаткова частина складається з 3 мільйонів 390 мільярдів, тобто фактично 3,4 мільярди. 1,6 – це допомога Заходу, з яких 1,1 – це погашення боргів, які досі влада не підняла питання про заморозку повернення боргів, а навіть взагалі їх анулювання. Тому що ми знаємо, що цілий ряд фінансових банкірів також вкладався в ці облігації і хочуть фактично заробляти на війні, тому не можуть відмовитись від питання заморозити або взагалі переговорити з донорами про форс-мажорну ситуацію і списання боргів. Тому що, ще ж кажу, що фінансові банкіри, які зараз сидять в Міністерстві фінансів, вони хочуть отримати з війни свої доходи. Друге питання, що фактично уряд не змінює структуру державного фінансування. Тобто, ще раз повторюю, у нас бюджет формується як в мирний час. У нас немає державних програм по фінансуванню військових потреб. Нещодавно на минулому тижні Шмигаль похвастувався, що у нас виробництво БПЛА зросло в 100 разів. Воно зросло, але до чого тут уряд? Воно зросло за рахунок волонтерських пожертв, за рахунок ініціативи окремих бізнесменів, які створюють безпілотники. Немає жодної урядової програми на сьогоднішній день, яка фінансується з держави, а по факту з коштів платників українських громадян. Нагадаю, що бюджет – це гроші платників податків, які ми фінансуємо, фактично маємо фінансувати на оборону, на створення умов життя в Україні, а не на фінансування весілля прокурорів, співробітників ДБР і чиновників. Фактично, ми своїми коштами зараз фінансуємо розкрадання України. Минулого тижня Михайло Федоров, це міністр трансформації, заявив, що майбутнє за швидкими інноваційними державами, де уряди приймають швидкі рішення, де здійснюється свобода бізнесу, де немає податкової, де податки – це податок з трансформації, який взимається швидко без чиновників, де немає чиновників, а є сервіс для громадян.
Питання, чому Федоров, від якого залежить така трансформація, збільшує бюджет свого міністерства і не вкладає в зміни структури бюджета те, про що він говорить, про зміну податкової системи, про дерегуляцію, зменшення тиску і впливу на бізнес, а навпаки, де збільшують фінансування контролюючих та правоохоронних органів, які зараз фактично кошмарять бізнес під час війни. Бізнес, який фактично і зробив чудо, збільшив кількість ПЛА в 100 разів. Немає тут участі уряду і Шмигаля. Це приговор для уряду. Пріцкер, приїхали аудитори, які хочуть контролювати ті кошти, які нам надаються допомога західними партнерами, і вони хочуть контролювати, знову ж таки, посил президента, що вони не крадуть західних коштів, вони крадуть тільки з свого. Яка різниця, я не розумію, тим більше я взагалі не вірю, що Пріцкер зможе натиснути на наших нуворішів. Я пам'ятаю, як ще в 2014 році приїжджав Джованні Кеслер, він тоді був керівником ОЛАФа. Це організація, яка контролює витрачання європейських коштів. І ми разом ходили в Міністерство фінансів, пропонували контроль, механізми контролю донорської допомоги, але Міністерство фінансів, у нас фактично бюджет – це один котел, куди всипаються всі кошти. І донори, і кредитні, і наші податки, з яких фінансуються програми. У нас фактично зараз програми – це на державні установи, фінансування державних установ, які фактично блокують і не займаються питаннями оборони, фінансування військових програм, їх взагалі немає. Йде 600 днів війни, у нас досі немає державних програм, які цільовим методом фінансуються державою і не закладаються в наступний бюджет. Там Арахамія може говорити що завгодно, Федоров може говорити, президент може говорити, але фактично бюджет розкрадання. Що ми маємо в цьому зв'язку робити? Звичайно, необхідно тиснути, необхідно діяти. До речі, от вчора відбулась фактично річниця проекту «Народний аудит». Юлія Глушко, яка вже рік піднімає питання фінансування через Прозоро, розкрадання, фактично, розкрадання державних коштів на забаганки і місцевої влади, і державного бюджету. Лише тиск на урядовців, лише тиск на місцеву владу, лише тиск на президента, на прем'єра.
Допоможе нам сконцентрувати наш уряд, нашу владу на допомогу війні. І лише перевод на військові рейси допоможе нам досягнути нашої мети, звільнити окуповані території, добути суверенітет і почати будувати Україну майбутнього. Тому закликаю всіх діяти, не мовчати, включатись в цей процес. Лише контроль, лише огласка нам допомагає звернути крадівництво і звернути наміри наших нуворішів вкрасти в нас гроші. Тому не сидіть, не вагайтесь. Я, до речі, зараз Юлія Глушко запустила свій канал. Я зроблю посилання на цей канал. Долучайтесь, включайтесь в регіонах, контролюйте державний бюджет, контролюйте місцеві бюджети, тисніть, як військові тиснуть на нашого ворога, прохання громадськості тиснути на нашого внутрішнього ворога, на наших внутрішніх нуворішів, чиновників, які говорять одне, а фактично залазять нам в карман і розкрадають наші кошти. Все буде Україна, ми переможемо, але від нашої дієвості, ми нашої рішучості, від наших дій залежить наше майбутнє. Не забувайте. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію, ставте вподобайки, коментуйте, гуртуйтесь навколо захисту своїх інтересів, свого майбутнього.